Які симптоми свідчать про психічні розлади?
Оскільки психічних розладів є досить багато, то тут важливо говорити не тільки про симптоми, а саме про тривалість цих психічних розладів. Наприклад, для діагностування депресії симптоми повинні тривати не менше, ніж 2 тижні. Але маркером може бути зміна стану, коли вже люди навколо помічають, що людина дуже сильно змінилася, стала поводити себе не так, як вона поводила себе раніше. І тоді можна вже звернутися чи до сімейного лікаря, чи до психіатра, чи до психотерапевта. Але нагадую, що тільки лікар-психіатр може поставити діагноз стосовно психічних розладів.
Чи є сезонність психічних розладів?
Коли кажуть про сезонність розладів, то частіше за все кажуть про сезонний афективний розлад. Це такий різновид депресії, який проявляється 2 рази на рік, частіше за все восени та взимку, і триває не менше ніж 2 роки підряд. І тоді вже ми можемо казати саме про сезонність та про циклічність. Деякі вчені кажуть, що це пов'язано з нестачею вітаміну Д, з нестачею сонячних променів, і це ще може залежати від того, в яких широтах живе людина.
Чи можливо у натовпі розпізнати маніяка?
Ну, я не впевнена щодо розпізнати, але можна, як то кажуть, спинним мозком відчути, що вам якось некомфортно, небезпечно поруч із тією людиною. І тоді важливо відійти на комфортну для себе відстань, бути в безпеці. Також, якщо ми кажемо, що ця ситуація відбулася в якомусь громадському місті, то ви можете змінити своє положення, наприклад, з одного вагону метро перейти в інший, або ближче підійти до інших людей.
Депресія – це хвороба чи відмазка?
Депресія – це клінічний стан, який виникає з багатьох причин. Це може бути обумовлено якимось стресом, внутрішніми причинами чи якоюсь подією. Симптомами депресії є знижений настрій, відсутність можливості отримувати задоволення, рухова загальмованість, безсоння, проблеми зі сном, зниження маси тіла або навпаки надмірно швидкий набір ваги. Для того, щоб поставити діагноз депресія, потрібно, щоб у людини було не менш ніж як 5 симптомів, і тривалість цих симптомів має бути не менше ніж 2 тижні. Але нагадую, що цей діагноз може поставити тільки лікар-психіатр. Самому через інтернет і через тести не можна поставити цей діагноз.
За скільки сеансів можна вилікувати людину?
Чесно кажучи, слово «вилікувати» мені не подобається, оскільки воно ніби як стигматизує людину, що з нею не все гаразд. Але з нею все гаразд, просто щось відбулося в її житті таке, що вона на це реагує певним чином. Але знову ж таки, це все індивідуально. Комусь дійсно потрібно одна чи дві консультації для того, щоб розібратися з якоюсь проблемою, а комусь для цього потрібно більше часу, але нормально і так, і так.
Яка найцікавіша фобія у людей?
Я думаю, що цікавість до фобій, вона є у тих людей, у яких цих фобій немає, оскільки людина, яка страждає від цих фобій, вона дійсно від цього страждає. Але з такого цікавого це є страх перед жовтим кольором, страх перед сирними продуктами, страх перед волоссям, особливо коли воно скрізь розкидане. Наприклад, після терористичних актів 11 вересня в Америці у людей з'явився страх дивитися в небо. Також є страх перед числом 13 чи страх перед взагалі будь-якими числами. А ще є страх втратити свій мобільний телефон. Тому страхів у людей дуже багато.
З ким легше працювати – з дітьми чи з дорослими?
Це вирішує кожен спеціаліст для себе. Хтось працює тільки з дітьми, хтось працює з підлітками, а хтось працює з дорослими. Наприклад, я працюю з людьми, які старше 18 років, оскільки мені здається, що в мене вже немає такої великої кількості ресурсів, щоб працювати з дітьми. Тому я зосереджена на тому, щоб робити щасливими дорослих людей, оскільки щасливі дорослі – щасливі діти.
Чи дійсно є психосоматика?
Психосоматичні захворювання – це хвороби, у яких головну роль відіграють психологічні стани, особливо, наприклад, стрес. Психосоматика – це не якась окрема спеціалізація, це підхід, який говорить нам про те, що ми можемо лікувати наше тіло, але не відкидаючи нашу психіку. Наприклад, коли людина перебуває у важкому стресі, вона може перестати їсти, і це може призвести до якихось змін шлунково-кишкового тракту. Або навпаки, коли у людини є якісь проблеми з гормонами, це може призвести до зниженого настрою, і це також може повпливати на її самопочуття та на її психологічний стан.
Всі проблеми з голови?
Я думаю, що все пов'язано. Наш організм – це як єдине ціле. Потрібно враховувати взаємозв'язок кожного органу з організмом, а також з психікою. Дуже часто лікарі кажуть, що у них є така група пацієнтів, які до них приходять дуже постійно. У них вже дуже велика медична книжка, вони здали всі можливі аналізи, вони вже пройшли всі дослідження, їм поставили велику кількість діагнозів, інколи навіть один діагноз може суперечити іншому, але їм краще не стає. І тоді дійсно можна звертати увагу на те, як саме живе людина, чи є якийсь стрес, як вона харчується, як вона спить. Тобто це все взаємопов'язано, і наше тіло – це такий великий єдиний організм.
Як зрозуміти, що ти маєш залежність, а не просто прив'язаність до когось?
Про емоційну залежність можемо говорити тоді, коли одна людина дуже важко переживає розлуку з іншою людиною. Тобто, якщо немає об'єкту, до якого людина прив'язана, їй стає дуже-дуже погано. Її настрій залежить саме від настрою іншого партнера. Починається процес ідеалізації партнера, і людина починає бачити в ньому тільки найкращі сторони. Також у людини є бажання постійно мати зв'язок з цією людиною, її торкатися, з нею бути на зв'язку, телефонувати, писати, знати, де вона знаходиться. Також при емоційній залежності весь вільний час однієї людини повністю залежить від вільного часу іншої людини. І всі вподобання, весь досвід, він повністю замінений іншою людиною. Тобто особистість як така, вона ніби починає розмиватися і стає особистість однієї людини, вона ніби як переноситься на особистість іншої людини.
Як позбутися залежності від людини?
Перш за все, потрібно помітити, що ви в цьому стані, і тоді є можливість побачити це і роз'єднатися від цієї системи. Також наступним кроком це може бути робота з особистими кордонами. Тобто, коли людина розуміє, де вона, а де не вона, де закінчуються її почуття, її якісь інтереси, вподобання, а де починається життя іншої людини. Наступним це може бути вчитися брати відповідальність за своє життя, вчитися брати відповідальність особисто за свої почуття та за свої емоції. Також потрібно більше приділяти уваги собі, дивитися на свій час, як саме він влаштований, якими речами ви його заповнюєте, наскільки багато вас і наскільки багато вашого партнера в вашому житті. І це ще буде історія про те, що на іншу людину потрібно дивитися не тільки з одного боку, з такого прекрасного, де вона вам подобається, а намагатися її побачити повністю, у повному об'ємі, яка вона є.
Чому не існує пігулки для душі? Випив і не болить.
Тому що всі люди різні, і так, як болить у однієї людини, ніколи не буде боліти у іншої людини. Або, наприклад, в тих ситуаціях, де одна людина відчуває якесь чи роздратування, чи схвилювання, інша людина може відчувати страх. Ще дуже часто помічають, що люди, які народилися в одних сім'ях, наприклад, це близнюки, вони можуть бути абсолютно різними. У них можуть бути різні інтереси, різні вподобання і різні характери. Тому, оскільки дуже багато людей і всі ми різні, всі ми індивідуальні, неможливо знайти одну якусь таблетку, яка би вилікувала від всього.
Чи існують психічно здорові люди?
Як казав Карл Густав Юнг, покажіть мені психічно здорову людину, і я її вилікую. Але Всесвітня організація здоров'я, вона ввела таке поняття, як психологічне благополуччя. І туди входять такі категорії, як можливість пройти через стресові ситуації, можливість реалізовувати свій потенціал, можливість бути в соціумі і робити щось для цього соціума. Це те, до чого ми ніби як маємо прагнути, але оскільки життя дуже мінливе і події дуже швидко змінюються, тому неможливо сказати, що людина є повністю абсолютно психічно здоровою, оскільки сьогодні може бути все добре, а на наступний день все може кардинально змінитися.
Від чого залежить настрій?
Настрій – це наш загальний емоційний стан, і він залежить від безлічі факторів. Це можуть бути зовнішні обставини, такі як погода, навколишні події, люди, яких ми зустрічаємо. Це можуть бути внутрішні обставини, тобто як ми харчуємося, як ми спимо, як працюють наші гормони. А також це можуть бути питання стосовно самооцінки, стосовно самосприйняття та любові до себе. Тобто наш настрій залежить від великої кількості факторів.
Чи потрібно уникати стресу?
Я думаю, що неможливо уникнути стресу, оскільки стрес – це неспецифічна реакція нашого організму на якусь подію, яка змінює звичний хід нашої діяльності. Наприклад, є така 100-бальна шкала стресу, і шлюб у ній займає 50 балів, а вагітність займає 40 балів. Тобто будь-яка діяльність або будь-яка подія, яка змінює наш попередній досвід, яка змінює наше попереднє життя, може бути стресом. Прийнято вважати, що стрес має якусь таку негативну конотацію, але це не так. Наприклад, відпустка – це теж може бути стресом. В тій же шкалі стресу туди також відноситься, як і зміна місця проживання, зміна місця роботи, відпустки, розлучення, зміна школи, тобто будь-яка діяльність. Ті ж самі затори на дорогах, які ми зранку не планували, вони теж можуть бути для нас стресовим фактором.
Що таке психологічна травма?
Психологічна травма – це реакція нашого організму на подію, яка виходить із нашого звичного повсякденного життя. Це завжди реакція на те, що сталося. Психологічна травма, вона охоплює весь організм. Вона охоплює когнітивний спектр, емоційний спектр і нашу взаємодію з іншими людьми. Але оскільки немає чіткого визначення, що таке травма, то ми і не можемо сказати, яка подія буде травмуючою для однієї людини, а яка подія буде для іншої людини, наприклад, звичайним стресом чи просто подією, яка вона запише в свою автобіографічну пам'ять.
Як зрозуміти, що це не втома, а вигорання?
Синдром емоційного вигорання – це стан емоційного, фізичного та мотиваційного виснаження. При емоційному вигоранні знижується продуктивність на роботі, з'являється безсоння, роздратованість, людина починає частіше хворіти. Так, наш організм, він захищає нас від емоційного або надмірного перезавантаження. Коли ми кажемо вже про стадії емоційного вигорання, то їх, як правило, виділяють 4. Перша стадія – це стадія піднесення або ентузіазму, коли людині здається, що вона може зробити все, і вона бере на себе ще більше і більше завдань. Наступна стадія – це стадія резистенції або витримування, коли людина вже починає відчувати себе втомленою, але ще не настільки, щоб якось змінити свою діяльність. Тобто вона витримує все те, що вона взяла на попередній стадії. Третя стадія – це стадія хронічної втоми. Але тут важливо відзначити те, що коли людина вже перебуває на цій стадії, то для того, щоб їй відновитися, їй потрібно в 2 рази більше часу. І четверта стадія – це стадія особистісної деформації, коли вже співробітники на роботі починають дратувати, коли вже клієнти не радують, коли вже людина починає зриватися на якихось маленьких речах, коли людина починає відчувати, що вона невдаха, що в неї нічого не вийде, що вона, наприклад, не на своєму місці. Тобто вже починається змінюватися саме якісь думки про себе і про свою роботу.
Що таке афективні та поведінкові розлади?
Афективні розлади – це розлади, які торкаються афекту та настрою. Тобто він починається дуже сильно змінюватися від якогось депресивного спектру до спектру маніакального або такого піднесення і радості. Сюди відносяться депресивні розлади, маніакальні розлади та біполярні розлади. Поведінкові розлади зазвичай виникають у дитячому чи підлітковому віці. В такому стані дитині важко регулювати свою емоційну діяльність, свою рухову активність, їй дуже важко бути в соціумі, їй дуже важко підтримувати свою поведінку відповідно до якихось загальних правил соціуму.